Щиро вітаємо всіх, хто слухає Українське радіо цій порі. Це програма «Сьогодні зранку», яку ведуть сьогодні для вас Олена Зелінченко і Роман Коляда.
Отже, сьогодні ми, як завжди, актуалізуємо інформацію щодо відтинків фронту, щодо того, що відбувається, зокрема, з нашими безпілотними системами, і, зокрема, зосередимося на уніфікації таких систем. Виявляється, з цим є проблема, але її вже намагаються вирішувати. До нас приєднується Ярослав Гончар, голова громадського об'єднання «Аеророзвідка». Пане Ярославе, доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава, вітаємо вас на зв'язку зі студією.
Героям слава!
Маємо нещодавно заяву заступника міністра оборони Валерія Чуркіна. Він казав, що Україна має потенціал створити ефективний механізм уніфікації безпілотних систем, що стане основою для масштабування виробництва найкращих зразків дронів. І тут питання, а що тоді відбувається зараз і що має змінитися? І чи справді стандартизація – це саме той шлях, який нам на цьому етапі потрібен?
Ну, напевно, Валерій е, міг би розповісти вам більше деталей, е, але е, ну, стандартизація, да, це, це важливе явище, потрібне. Е, запит від військовослужбовців, е, він, він є, і він доволі потужний. Е, проблематику розумієте, коли е, там, нібито назва одна, а десять різних конекторів, це незручно військовим, тим паче. Ну, просте порівняння, там, пам'ятаєте, телефони були, от вони розвивалися, там мінявся кожен раз зарядний пристрій.
Угу.
От, і за життя не збираєш цих телефонів, от, і, і зарядних пристроїв, потім не розберешся все. От те ж саме для військових. Воно ніби виглядає як е, там, за, за назвою чи клас один, а уніфікації немає і мають ту саму мороку. І це не тільки стосується е, заряду, да, а й багатьох інших речей, запасні матеріали і все таке. Для військових уніфікація спрощує застосування і запит на це справді є. От. Але е, тут я закликаю е, тримати більш широкий контекст в голові, тому що поряд з тим, наскільки нам потрібна і уніфікація, настільки ж у нас, в принципі, державна політика зараз збудована на те, що там в кожному гаражі, дрони на кухні, давайте все для перемоги. За такого підходу, який ми самі сповідуємо, говорити про уніфікацію – це дуже великий виклик. І от так, як прозвучало у вас, там найкращі виробники сертифікуються, да, там найбільші нехай ведуть цю роботу, якщо вони вже є великими постачальниками для сил безпеки і оборони, то, звісно, для заводів, потужних виробництв уніфікація важливе явище, бо якщо цього не буде, то це створює незручності в застосуванні для військових, що потім негативно впливає на виконання операцій і в цілому відрізняється на ході ведення бойових дій. Але, повторююся, це діаметрально протилежний трек до того, що ми маємо як те, що називаємо екосистема інновацій, що кожен може прийти там із своєю ідеєю, щось почати. У нас фонд підтримки стартапів, Брейван, акселератори зрощують маленькі команди в надії, що вони колись стануть єдинорогами, вигадають зброю перемоги і таке інше. І оцей трек, коли ми плекаємо цю екосистему інновацій, він, ну, він, він не піддається уніфікації. Тобто ти, якщо хочеш мати екосистему, де щось виникає нове, то приходити туди і насаджувати правила, робіть нове, але по таких правилах, це е, такий діалектичний е, протиріччя, між якими е, треба е, збалансувати чиновникам в Міністерстві оборони.
Тобто я правильно розумію, що це баланс між темпами винайдення нового і оцим прогресом, про який ми говоримо щоденно фактично з бійцями з різних напрямків, коли ця боротьба дрони проти реба, боротьба частот відбувається в режимі двадцять чотири на сім і швидко, то це протилежність, яка буде чи то вповільнювати це зростання, чи то взагалі його гальмувати.
Да, да. Саме так. Да. Якщо, якщо е, ну, буде перекос, крен в бік того, що, ну, там умовно, я не буду зараз там, щоб нічого там не, не ну, там, робіть гайку такого розміру. Да? Робіть для виробника, який налаштований на масштабування, от, ну, йому повторюваність, да? Повторювати те, що він робить. Для нього, да, клас, там, навірно, ще і виробничі ланцюжки скорочуються, там ефективність виробництва збільшується. Але за текстом, як ви сказали, це шлях до того, щоб пошук нових інноваційних рішень вгальмовувався.
Пане Ярославе,
Ти зуніфікуєш і далі, ну, якого розвитку ти маєш чекати?
зрозуміло.
Все уніфіковано.
Чи можуть ці процеси відбуватися паралельно і тоді, чи є вихід з ситуації, наскільки це можливо? А по-друге, ваш колега, аеророзвідник Ігор Луценко, недавно в інтерв'ю Главкому сказав про те, що в Росії таких проблем немає. В них давно все уніфіковане і все, мовляв, працює. По-перше, чи так це? Це вже друге запитання. І третє, вони це за час повномасштабного вторгнення встигли все уніфікувати, чи в них вже давно було налагоджене?
Росія, ми, здається, ми вже на цю тему говорили. Вони йдуть іншим шляхом розвитку. Там е, у них уніфіковано, да, так у них і лінійка, е, ну, якщо за дрони говоримо, ну, вона обмежена десятком.
От, десять є, і вони поставляються. Росія, вони швидко масштабуються. Да? Там хтось прийняв рішення, все, там Путін топнув ножкою, там, ресурси, дрони, і у них пішли дрони. От, але це умовно там кілька моделей, а не те різноманіття, як у нас, де в гаражах, да, то, що там кажуть, Федоров, віце-прем'єр, звітує про скільки там, чотири тисячі, чотири тисячі стартапів. Ну, ну от, а Росії ні, та, там, там все інше, вони швидко масштабуються, вони швидко поставляють кількості е, на фронт. Е, тому, звичайно, для е, такого економічного укладу, ну, їхнього там планового, тоталітарного, уніфікація – це природне явище. Там взагалі немає поля для маневра і розвитку е, там, чогось нового. Росія вся така, там, одна думка.
Ну, зрозуміло, невелика кількість, але масштабована. І от до питання, чи в нас можуть бути паралельні процеси з тим, щоб уніфікувати, наприклад, для великих виробників, але якимось стартапам меншим дати можливість от самостійно, не заходячи на територію уніфікації, можливо, до певного моменту, поки не стануть великими виробниками, продовжувати ось так працювати, як вони працюють.
Да, да, я ж за там кажу, збалансувати можливо, це все від креативності, відкритості нашого чиновника. І я, ну, дуже хотів би, щоб у Валерія Чуркіна це все вийшло. В принципі, там не, не зробити якихось шалених обмежень, що загальмують розвиток галузі, але з іншого боку не допустять, ну, там, ще більшого різноманіття всі, ну, всіляких конекторів там і, і, і всього чого, що, що тільки під, підпадає під уніфікацію, цього добитися, в принципі, можливо. За великим рахунком, не, ну, все одно це галузь, да? Все одно вони всі самі там приходять до того, що, ну, напевно, от там так, такий-то вольтаж, така-то батарейка, та, та, такий-то компонент зручніше робити. Тим паче, що коли в цьому процесі в виставленні цих вимог до уніфікації буде приймати участь безпосередньо користувач, наш військовослужбовець, це той, хто найкраще знає, як воно має бути. І е, коли за це говорить Ігор Луценко, це, ну, теж е, інформація, яка, як то кажуть, на сіль землі. От він, він живе серед цього, він бачить і пропонує варіанти, як діяти.
Отут якраз про користувачів ми заговорили, і тут хочеться уточнити одну річ, тому що ми зараз говоримо з інженерної точки зору виробника, того, хто її обслуговує, збирає там конектори, різні запчастини, різні вольтажі, різні батареї. А з точки зору того, хто літає безпосередньо на цьому дроні, джойстики однакові, чи там теж у нас зоопарк, і відповідно, якщо пілота умовно готували в навчальному центрі на одній апаратурі, а він приходить, а частина володіє іншою, то тут теж проблеми. Яка ситуація з цим?
Дивіться, джойстики можуть бути однакові, а налаштування на них виробники зробили різні.
Угу.
Умовно, одна кнопка у одного виробника означає одну команду, в іншого інша команда. Це і є той шлях уніфікації, за, за який ми зараз з вами говоримо. Ну, умовно, партію пультів всі привезли там якогось популярного виробника, там, умовний Тараніс якийсь, да? Ну, нехай у всіх виробників буде там одного виробника пульт, але один налаштував, що заводити по цій кнопці, інший налаштував заводити по іншій кнопці. У одного спрацювання однієї функції там затискання оцих двох клавіш, а у іншого інші два клавіші. І це вже далі перетворюється в складності, які треба долати. Бо користувач, який сьогодні попрацював на одному дроні, завтра на іншому дроні, післязавтра на третьому дроні, і нібито пульт один, але вони керуються по-різному. Це і ризик помилки, і клопоту. Тому е, повторюю, що поле для уніфікації, воно є. Важливо тільки, щоб е, чиновники, які це важливе питання підняли, як то кажуть, не перегнули палицю, щоб не зауніфікувати до того, що, ну, просто закрити можливості для подальших пошуку нових, нових корисних якихось явищ від роботизованих систем.
Пане Ярославе, тепер до того, як ми знищуємо потужності Російської Федерації в контексті виробництва дронів, зокрема, ось крайня, скажімо так, атака сьомого травня, коли в Саранську був завод з оптоволоконних систем знищений, по суті, або пошкоджений. Як це впливає в контексті того, чи багато в них таких виробництв? Якщо, наприклад, пошкоджене або знищене, що вони роблять? Відбудовують, чи завозять далі, чи в них це паралельні процеси? Як вони вирішують це питання?
Колеги, <laughs> якщо б я там серед них був, я би вам там розказував, що, що москаль робить. Е, ну, можу, можу тільки здогадки свої говорити. Ну, по-перше, що, що, на що хочу звернути увагу, і що важливо для нас всіх, що українські сили безпеки і оборони е, наносять, власне, ці удари. Да? Тобто це ж за цим стоїть величезна робота. Хтось знайшов, хтось прослідкував, хтось з'ясував, коли туди привезли ті катушки, щоб в той момент це зробити, і таке інше. І ми, коли проводимо операції такого штибу, ну це ж уже не зіткнення на передньому краї, там, де от уже, от вони вже прийшли вбивати українців. Да? Це е, такі удари, які наносяться на випередження, які якраз завдяки таким операціям ми можемо гарантувати собі національну безпеку. Бо битися уже там в піхотних окопах, ну це, це вже до тебе додому прийшли. От, тому, перш за все, українці мають радіти тому, що наші сили безпеки і оборони стали спроможні проводити такого ж типу операцій. По-друге, що буде робити ворог? Ну, звичайно, ворог, його не можна вважати дурним, він коварний, підступний, він учиться. І цілком ймовірно, що будуть робити не тільки релокацію виробництв, а й пробувати йти шляхом диверсифікації, приховування, бо такі удари, ну, вчать їх в тому числі переналаштовувати свої виробництва. От. Ну, а нам треба, треба бути до цього готовим і діяти на випередження, навіть усвідомлюючи те, що ворог з часом буде адаптуватися.
Ці оптоволоконні еф пі ві-дрони, які, я не знаю, чи можна їх називати геймченджерами на цій війні, але, скажімо, клопоту вони бійцям точно додали, і правила ведення такого навіть повітряного безпілотного бою, очевидно, змінюють умови, роблячи абсолютно непотрібним чи без, безсилим РЕБ, там, де саме оптоволоконний дрон, дрон летить. Куди далі буде рухатися, чи є якесь уявлення у людей, які глибоко в темі, куди далі рухатиметься технологія, де, де буде наступний щабель? Чи це якась технологічна стеля, умовно, і далі дронові технології поки розвивати нікуди? Ну і побічне запитання, що робити з отією павутиною з оптоволокна, яка вже на тих лісопосадках, де там вони залишилися, лежить, де цих дронів літає багато, ми іноді бачимо ці фоточки, і це, ну, страхіття, чесно кажучи.
Ну, по-перше, це не стеля, це точно. Дрони на оптоволокні – це не вершина там, робототехніки, точно. Це гілка з'явилася, вона знайшла своє місце, вони мають свої переваги і недоліки, ви в питанні їх поставили. Да, в нього є там така важлива якість, засоби РЕБ на нього не впливають. Да? Разом з тим у нього є і недоліки. І по великому рахунку, якщо дивитися на це, то це в принципі не новий. Ну, проти, керована протитанкова ракета – це ось той самий вам дрон на оптоволокні. От, з, з іншими характеристиками по вазі, потужності і дальності. Тобто сказати так, що це якийсь там game changer, до чогось там війська такого ніколи не бачили. Бачили і готувалися. Да? Ну, то, що клопоту воно наробило, да, наробило. А, чи є протидія? Ну, так от прямо зараз, от сьогодні сказати, що є точно рішення, беріть, робіть так, ні, не знайдено. Але чи буде знайдено? Стовідсотково. Минулого року Міністерство оборони України проводило цей хакатон, це змагання з пошуку рішень проти таких дронів. Цього року, по-моєму, ось найближчим часом НАТО проводить саме проти цього. І так влаштований процес усвідомлення знань і впровадження новацій, що пошук, будуть знайдені, ну, запропоновані концепти, найбільш дієві концепти будуть профінансовані, протестовані, і через якийсь проміжок часу буде запропоноване рішення для виробництва. Тому це природній процес, і як і у кожного там нового якогось явища, от вони сьогодні там у всіх на устах, завтра ми будемо обговорювати геть інше якесь технологічне явище. Що робити з тою кількістю пластика, який там полягав? Ну, це питання із серії, знаєте, ми що робити з мінами? Ми маємо найбільш забруднену в світі територію в зоні бойових дій, які йдуть одинадцять років. Це не питання, що робити там з мінами, які з снарядами. Ми десять років там туди смітимо. От, я чув такі, <laughs> знаєте, може це футуристичні, але коли ми переможемо, коли імперія впаде, один з варіантів, ну, оголосити це якимось заповідником. От, і, і там природа впора, <laughs> впорається, може, через десятки років цим все зробить. Ну, це війна, це, це таке наявище, що робити?
Можливо, люди теж...
Ну, те ж, що робити?
Так.
От те, що з чим робити? З усім, з мінами, з лескою, з тим всім, що ми робимо з нашою землею, коли е, захищаємо.
Ну так, люди теж будуть докладатися, звісно, до того, щоб очистити все це, дай Боже, щоб мир встановився, дай Боже, звільнити території.
Пане Ярославе, щодо шахедів, якими користуються наші вороги, які не тільки дошкуляють, а безпосередньо завдають шкоди, забирають життя людські, руйнують інфраструктуру. Останнім часом росіяни почали різні застосовувати технології, ну, вдосконалюючи, напевне, як на їхній погляд, ось ці, зокрема, шахеди, інші. Бачу в повідомленнях, наприклад, про повітряну тривогу, там Нікопольщина, загроза ударного дрону «Молнія», Одещина, термобаричні заряди використані або бандероль з реактивним двигуном. В них зараз пішла така тенденція постійно удосконалювати різні дрони. Як вони це роблять? Тобто, чи можна сказати, що зараз у них це на якийсь вийшло рівень такий, що вони постійно, постійно щось додають, щось досконалюють, додають вибухівки, додають швидкості якимось чином? Що в них з цим відбувається зараз?
Да, саме так, як ви кажете, це і відбувається. Це явище, яке природньо виникає між двома протиборствуючими сторонами – дія і протидія. І чим більше ми звертаємо на це уваги, чим більш результативною стає якась технологія, ну так влаштовані системи, що запит на вдосконалення приходить до того, хто є замовником, хто за це все платить. І якщо знаходиться хтось, хто за це все платить, той, кому це все потрібно, вдосконалення, зміна буде відбуватися постійно, треба це прийняти і з цим жити. Так діємо ми, так діє ворог. Ну, якщо, скажімо, там кілька років тому оці назви, там «Молнія», да, ви б сказали, я би знизав плечами, що це таке, ніколи не чув. Зараз це вже стає на шлюху, на, на слуху. Про що це говорить? Що ворог також ну, збільшує лінійку виробників. От в двадцять другому, коли вони у іранців там закупили е, партію шахедів, а потім і технологію завезли, ну, Путін думав, що цього буде достатньо, все, сконцентрував ресурси. Ну, бачите, якщо з'являються молнії, і там інші, і вони там ще якісь розробки ведуть, там свого охотника, Оріона там носяться з ними, а якісь уже дійшли до виробництва, ті, що от ви кажете, там з новин ці назви. Це говорить про те, що не вистачає шахедів, значить вимушені йти в розширення лінійки, допустили там ще якихось виробників і до постачання до Збройних сил Російської Федерації. Те, що ви назвали термобаричний, ну це, це там нічого нового, це просто, ну, заміна типу ну, вибухівки, яку несе, да, бойової частини, яку несе безпілотник, ну, осколочно-фугасне, штатне явище.
Бойової частини.
Термобаричні використовуються, ну, вони найбільш ефективні, якщо вибухи вчиняють всередині приміщень.
От, там уламків нема, але е, фізика і хімія процесу інша, е, вони створюють там велику температуру, потім е, зміна тиску.
Ну так.
От, і якщо ворог цілиться от, е, там в житлові будинки, в квартири, от тут да, в вікно таке влітає, то да, воно, ви ж бачите потім ці чорні стіни і все вигоріло.
Там, там, там шкоди багато. Дякуємо за ваші коментарі, пане Ярославе. Я нагадаю, що з нами був голова громадської організації «Аеророзвідка» Ярослав Гончар. Дякуємо вам за ваші міркування щодо того, куди рухаються дронові технології. Олена Зелінченко і Роман Коляда працювали для вас у студії.